Мінка сніговик. Треба робити запаси на зиму, промовила мама Мінки, гладячи біле кошеня по голівці. А що таке зима? З цікавістю запитала Мінка і подивилася на маму круглими очима. Ну, зима це... Взимку холодно і снігу багато, відповіла мама. А що таке сніг? Знову запитало кошеня. Сніг – це замерзла вода, цього разу відповів їй тато. З нього можна зліпити чудових сніговиків, засміявся брат Мінки Полхен, стрибаючи зі сходинки на сходинку. Сніговики – це найкраще, що буває взимку. Чудово! Вигукнула Мінка. Тоді я стану сніговиком. Почувши це, батьки Мінки посміхнулися. Ви мені не вірите? Ображено набундючилася Мінка. Доню, ми тобі віримо, але ти хоч знаєш, що таке сніговик? Мінка на мить замислилась. Ні, але я дізнаюся, вигукнула вона і схвильовано побігла до друзів. Спочатку вона пішла до кролика Гоппеля. Гоппель, ти коли-небудь бачив сніговика? Запитала Мінка. Звичайно, у сніговиків чудовий носик морква. Тоді мені неодмінно треба знайти собі моркву. Мінка в пошуках оббігала усю ферму та згодом знайшла те, що шукала, у стайні. Там відшукалося повне відро моркви. Вона швидко вибрала найгарнішу, зробила на ній кріплення із соломи і вдягла на мордочку. Задоволена своїм новим носом, вона з ентузіазмом побігла назад. Я сніговик, представилась Мінка друзям, сяючи від радості. Але Емма, Белла, Моріц, Фріц і Гоппель зайшлися гучним реготом. Ти не сніговик, ти кицька з морквою на носі. Ні, я сніговик, стояла на своєму Мінка. Тільки у сніговика морква на обличчі. П'ятірка лише ще сильніше розреготалася. Сніговики – це дещо більше. Хіба ти цього не знаєш?
Мінка запитально озирнулась на свого брата Полхена. Він сидів на великому тюку сіна і вмивався. У сніговиків на животі чорні ґудзики, промовив він, чухаючи за вухами. Мінка на мить замислилась, а потім рішуче промуркотіла. Треба, щоб це були не кнопки. Де ж мені знайти ґудзики для живота? Вона знову обшукала всю ферму, але ніде не змогла знайти жодного ґудзика. Поволі темнішало, і Мінка сумно покрокувала додому. Коли вона зайшла у двері, то побачила, як її мати чистить вугільну піч. І тут раптом у Мінки враз покращився настрій. Їй спала на думку геніальна ідея. Вона схопила шматок чорного вугілля і просто намалювала ним ґудзики на животі. Потім знову взяла свою морквину і натягла її на обличчя. Гордовито ставши посеред кімнати, вона промовила: «Дивіться, тепер я справжній сніговик». Але її сім'я знову просто посміхнулася. Тобі все ще не вистачає капелюха на голові, мітли в руці та шарфа на шиї. Мінка почала сердитися. Чому ж одразу цього не сказати? Де я можу взяти капелюх? Простогнала вона, коли повернулась до Гоппеля. На жаль, я не знаю. Але в стайні є мітла, ти можеш її взяти. Мінка прожогом кинулась туди. Та як не шукала, але справжню мітлу так і не знайшла. Проте знайшла маленьку щіточку. А також знайшовся пречудовий капелюх. Коні вже з'їли всю моркву, тому Мінка вирішила використати порожнє відро як циліндр. Єдине, чого мені не вистачає, це шарфа. Її брат аж захихотів, коли здалеку побачив маленьку білу кицьку з морквою на мордочці, намальованими ґудзиками, капелюхом на голові та щіткою в лапі. Мама простягла їй шарф, і Мінка гордо засяяла. Тепер я найгарніший сніговик у світі, радісно вигукнула вона.
Коли мама покликала її вечеряти, Мінка поспіхом кинула: «Мені треба швиденько збігати до друзів». І втікла, грюкнувши дверима. «Тільки не затримуйся, повернись, поки не стемніло». На щастя, друзі все ще гралися на дворі. «Вгадайте, хто я?» – радісно запитала вона. «Біла кішка з відром на голові», – захихотіли в унісон Емма, Белла, Моріц, Фріц і Гоппель. Чи прибиральниця, мукнуло маленьке теля Рессі. «Ні, я сніговик», – сердито обурилась Мінка. «Я найгарніший сніговик, якого ви коли-небудь бачили». Але ти не маєш найголовнішого, що є у сніговика, рохнула свинка Роза. І що ж це? Сердито запитала Мінка. Я маю це знати. Зрозумієш сама, хором зареготали друзі. Увечері, вклавшись в ліжечко, вона весь час думала про те, що ж мали на увазі звірятка. У неї є все, що потрібно для справжнього сніговика. Та як вона не намагалася і не думала про це, нічого не спадало їй на думку. Згодом втома перемогла, і маленькі оченята повільно закрились. Наступного ранку, прокинувшись, Мінка подивилась у вікно і подумала, що досі спить, і їй сниться сон. Все біле. З неба падали густі сніжинки і загортали все в м'яку затишну ковдру. Ледь стримуючи хвилювання, вона стрімголов побігла до брата. Та Полхен вже побачив сніг. «Давай зліпимо сніговика!» – гукнув він і почав катати кульки для великого живота сніговика. «Тепер нам потрібен тільки ніс, капелюх та інші речі», – промовив Полхен. Та Мінка вже побігла за речами. Вона ж усе це зібрала і може вдягнути красивого білого товстого сніговика. Тепер Мінка зрозуміла, чого їй бракувало, щоб стати справжнім сніговиком. Це був сніг. Згодом, коли друзі прийшли пограти з Мінкою та Полхеном, вони замилувались чудовим гарним сніговиком, якого вони зліпили. Сніговиком зі справжнього снігу, який радісно сяяв і виблискував на сонці.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!